Прохання до абітурієнтів не поспішати. У нас ще є тиждень вступної кампанії. Краще оцінити свої можливості, конкурсну ситуацію на тих чи інших спеціальностях, в тих чи інших вищих навчальних закладах, щоб потім не жаліти про подані заяви. Та? Тому поспішати не потрібно, у нас ще є тиждень часу для подачі документів, тому, в принципі, зараз варто подивитися, якою є конкурсна ситуація. Конкурсну ситуацію, як і минулі роки, можна подивитися на ресурсі Вступ.Інфо, вони вже вивантажують всі дані, там їх можна перевірити, подивитися. А, тому, в принципі, варто не поспішати, подивитися конкурсну ситуацію і останні заяви подавати вже з більш чітким розумінням того, якою є конкурсна ситуація. Та, щоб не було прохань потім просимо скасувати, пере-, змінити пріоритет чи ще щось, тому що це є неможливо. Е, наступний... Е, Та нагадую, що затя-, термін подачі документів у нас залишається двадцять сьоме липня, та, тобто ще є тиждень до завершення подачі документів. Просимо не поспішати з поданнями для того, щоб потім не доводилося скасовувати якісь заяви.